Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Сигналізація.
Привіт! А ось і я. Юху! Стоп! А де мій шоколадний заєць?
Так ось же він.
Та не цей, інший. Їх два було. Мені їх вчора подарували.
Ти впевнений, що зайців було два?
Я що? По-твоєму, до двох рахувати не вмію?
Тоді одного украли. Або... О, ти сам його з'їв.
Я? І чому ж я про це не пам'ятаю?
А може, ти лунатик?
Який ще лунатик?
Ну, який вночі, не просинаючись, встає з ліжка, з'їдає зайця, а потім вранці нічого не пам'ятає.
Але вранці заєць був ще на місці.
Справді? Тоді його взяла твоя мама. Їй же не подобається, що ти їси багато солодкого.
Не подобається. Вона каже, що від цього зуби псуються.
І ось, щоб врятувати твої зуби, вона прокралася до тебе в кімнату, схопила зайця і з'їла його.
Але ж мама сама мені цих зайців подарувала. Навіщо їй їх забирати?
Справді? Ну, тоді я не знаю.
Я знаю. Зайця стягнула кусачка.
Дурниці! Навіщо кусачці заєць?
<laughs> І ще скажи, його рибки вкрали.
А що? Мені ці рибки давно не подобаються. Вигляд у них підозрілий. Точно! Це вони зайця вкрали.
Ага, і сховали у себе в акваріумі.
Ха-ха! Ну ти, Нолику, дивак! Ось що, ДімДімичу, треба рятувати зоставленого зайця.
Правильно, його слід терміново з'їсти, поки він теж не зник.
Та зачекай, устигнеш іще з'їсти. Давай краще ми його на сигналізацію поставимо.
На що?
Сигналізацію вигадали для охорони будинків, машин та інших цінних речей. Найпростіша сигналізація – це сирена або лампочка, котрі з'єднуються електричними дротами із дверима. Коли хтось без дозволу намагається ці двері відчинити, сигналізація вмикається, сирена починає вити, а лампочка блимати. А ще сигналізація навіть сама може викликати поліцію.
Супер! Де б таку сигналізацію дістати?
Так у тебе ж є електронний конструктор. Забув?
Точно!
Неси його сюди. Нолику, допоможи. Тидиш!
Тидищ! Це переможний клич фіксиків. Коли справу зроблено і фіксик пишається своєю роботою, він вигукує «Тидищ!» і викидає вгору руку з трьома відстовбурченими пальцями. Ви запитаєте, що це означає? Це дуже просто. Фіксики обожнюють лагодити всілякі речі і вирішувати всілякі проблеми. А що потрібно, аби вирішити проблему? Перше – знайти неполадку. Друге – зрозуміти, в чому її причина. І третє – виправити, щоб усе працювало. Ось так, раз, два, три і готово. Раз – знайди. Два – зрозумій. Три – виправ. Тидищ! Ех, гарне слово, смішне. І всім фіксикам дуже подобається.
Ну, ДімДімичу, вмикай сигналізацію.
А вона спрацює?
Навіть не сумнівайся.
Вас заарештовано!
Ані руш!
Кусачко, ти? Навіщо тобі заєць?
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.